Ми часто думаємо, що несправедливість – це про зовнішнє, про рішення інших людей, про світ, який знову повівся якось не так. Але якщо придивитись ближче, це почуття глибоко вкорінене в дуже інтимну точку нашої психіки. Туди, де зберігаються наші уявлення про рівновагу, нашу гідність, про нашу цінність. Несправедливість болить не тому, що хтось вчинив неправильно. Вона болить, бо торкається того, що для нас святе. Це дивне подвійне відчуття. З одного боку гнів, який хоче вирватися назовні, чому зі мною так? З іншого безсилля, яке стискає горло, мабуть, я на це заслуговую. І десь між цими двома полюсами ми губимо точку опори, намагаючись зібрати в собі хоч якусь логіку. Насправді почуття несправедливості – це сигнал. Сигнал про те, що наші межі були порушені, що наше я стислося, намагаючись вмістити те, що не відповідає нашій істині. Це емоція, яка піднімається щоразу, коли ми стикаємося з дисбалансом між тим, що ми даємо, і тим, що ми отримуємо. Між тим, як ми бачимо себе, і тим, як нас бачать інші. Між нашою правдою і чужою дією, яка цю правду спростовує. Почуття несправедливості – це не лише про біль, це також про можливість, бо саме в ній лежить шлях до ясності, до переосмислення власних кордонів, до відновлення власної гідності, до повернення собі голосу. Але пройти цей шлях самостійно інколи так само важко, як зібрати розвіяний вітром папір по всій кімнаті. Якщо вам зараз відгукується цей досвід, я поруч. Ми можемо разом дослідити, де саме порушилась ваша рівновага і як повернути вам відчуття внутрішньої справедливості, тієї, що не залежить від чужих рішень. Запрошую до співпраці.